Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Юрій Бутусов, головний редактор видання «Цензор.Нет». Пане Юрію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Ми бачимо те, як в публічному просторі українському все частіше з'являється тема нового великого наступу російської окупаційної армії. Називають різні напрямки, частіше йдеться про північ нашої країни, дуже часто говорять про Сумщину, зважаючи на те, що там дуже активна Д Р Г активні, а також російська авіація, яка скидає каби на прикордонні селища. З тієї інформації, яку ви маєте, чи є загрози того, що от на одному з північних напрямків росіяни можуть розпочати ну саме отакий наступ?
Пріоритетним напрямком зусиль і наступу російських військ був і залишається Донбас. І це не зміниться. Тому на цей момент говорити про підготовку наступу підстав нема. Звичайно, росіяни хотіли б знищити всю Україну, захотіли б, хотіли б контролювати і прикордонні райони, і багато що б вони хотіли. Але е, стратегія війни е, диктує їм необхідність якомога швидше, якомога далі просунутися на Донбасі. І вони докладають до цього, для цього усі зусилля, там зосереджені усі засоби ураження, резерви туди постійно перекидаються і, звичайно, основні сили російської наземної армії.
Я чому, знаєте, запитав вас про Сумщину, бо мої колеги також говорили з військовими експертами так, в цьому ефірі. І от серед іншого прозвучала така думка, я, звичайно, перефразую, що от якщо щось виглядає як качка, рухається як качка та крякає як качка, нібито це і є качка. Знову повертаюся до Сумщини, до тієї активності, яку ми зараз там бачимо, і постійні обстріли і прикордонних селищ, і, звичайно, обласного центру, і міста Шостка. Як ви розумієте ту активність, яку ми спостерігаємо там зараз?
Ну, ворог всюди намагається посилювати удари, але набагато більші засоби противник ураження застосовує на Донбасі.
Добре. Ну от про Донбас ми, звичайно, маємо не дуже хороші новини. Вже були підтвердження того, що після захоплення Авдіївки росіянам досить повільно, але вдається просуватися вперед. Вже була інформація про те, що нібито окуповане селище Тоненьке. От, чекаємо на цю інформацію від Генштабу, чи вони за це підтвердять. І ми бачимо, що вони просуваються до Часів Яру.
Вже була інформація про те, що вони десь на околицях. Тож, яка ситуація там?
А, на жаль, так. Ворогу вдалося захопити селище Тоненьке, це, це сталося, і ворог намагається просуватись далі. Тому, звичайно, ситуація на фронті залишається гострою, і росіяни не припиняють атаки піхоти, не припиняють м'ясні штурми. Тактика противника зводиться до того, що противник намагається чинити постійний тиск на наші позиції, постійно створювати інтенсивність, виснажувати сили оборони і проводити дорозвідку наших позицій для завдання ураження авіацією та артилерією. Тому ситуація на фронті залишається дуже важкою, і ворог продовжує мати тактичну ініціативу практично по всій лінії фронту.
Коли ми говоримо про тактичну ініціативу, то ми розуміємо, що це може бути пов'язано з декількома речами, з дефіцитами ну, снарядів зброї та людей з нашого боку, і також, можливо, в тому числі з фортифікаціями. Чи щось змінюється в цьому плані? Що спостерігаєте ви?
Ворог має перевагу в організації управлінні на стратегічному рівні. Вище командування російських військ і Міністерство оборони Російської Федерації діє, на, на жаль, в плані організації наземних бойових дій на більш високому рівні, ніж наше. І це чим, з чого це складається? В першу чергу, ворог налагодив а, поповнення своїх військ на фронті і ротації. Вони в них працюють, на жаль, краще, ніж у нас. Ворог краще організував дії в обороні, і навіть під час наступу вони постійно на всю глибину своїх бойових порядків проводять інженерні роботи, залучають як військові інженерні організації, так і е, державні будівельні компанії, приватні будівельні компанії. І у противника ця робота налагоджена, організована краще. От. Ну і, звичайно, випуск боєприпасів. Росія збільшує випуск боєприпасів всіх типів, і тому противник на багатьох ділянках фронту може зосереджувати е, також, ну, практично по всій лінії фронту е, має перевагу в засобах ураження. От. Вона не, я не сказав би, що це як на початку війни в десятки разів, але перевага вона є, від два-три рази дійсно вона існує, і противник намагається вогнем постійно завдавати ураження, притискати наші війська, вести турбуючий вогонь. Тому фактори, засоби Регулярного поповнення і масштабних інженерних робіт дозволяють, дозволяють противнику диктувати тактичну ініціативу.
Пане Юрію, ну от якщо говорити про Часів Яр, і ми також розуміємо, чому це дуже важливий для військових укріпрайон, тобто ми навіть залишаємо поза дужками, що це українське місто, так, що будь-яке, будь-який населений пункт, будь-яка українська територія для нас важлива, то а що потрібно зараз для того, щоб його захистити?
Для того, щоб захистити будь-яке місце, будь-яку ділянку фронту, потрібні, в принципі, стандартні заходи. Потрібно розгортання лінії оборони, постійні інженерні роботи, потрібна, потрібні наші війська, керовані, підготовлені, які можуть, перше, вести тривалі інтенсивні бойові дії, тобто мати другий, третій ешелон постійний для ротації, поповнення, відпочинку, мати підрозділи, які б займались в ближній зоні постійними інженерними роботами, мати, посилювати, постійно посилювати війська на передовій засобами РЕБ для захисту від дронів і мати свою якісну систему застосування наших дронів. Також е, і організувати систему ураження контрбатарейної боротьби. Тобто комплексні заходи потрібні. Якщо такі комплексні заходи вибудувати на лінії фронту вісімсот кілометрів, а це відносно наших сил, це, це не відносно невелика лінія фронту. Це лінія фронту, на якій давним-давно можна було б організувати набагато кращий порядок, ніж є у нас. То якщо такий порядок є, там, де такий порядок є, завдяки рішенням командування, рішенням командирів бригад, командирів батальйонів, ініціативі бійців, наявності технічних засобів, наявності боєприпасів, компетентних команд і командирів підрозділів дронів. Там всюди ворога зупиняють, завдають йому великі втрати, ворог б'ється без сили просунутися далі. Ну от, наприклад, зараз в селі Бердичі воїни сорок сьомої бригади вже понад місяць відбивають усі атаки російських військ, втрати росіян там просто шалені щодня. Все це завдяки організації правильної бойової роботи, управлінню і переваги якості над кількістю. Так само, якщо е, порядок дії, там, де у нас впорядковані дії, там, де є достатня кількість резервів або поповнення надходять, там ворога можна ефективно стримувати, знищувати, завдавати втрати в рази більше, ніж у нас.
Пане Юрію, ну от ми побачили, як вже ну, більше місяця, так, була зміна військового командування Збройних сил України, був змінений головнокомандувач, зараз це генерал Олександр Сирський. З ним також на командуючі посади, керуючі посади прийшли інші люди, скажімо так, ну ті, що мають, звичайно, досвід російсько-української війни, але ці посади раніше не займали. Які зміни ви бачите?
Поки що таких якихось змін, які б суттєво позначалися на ході бойових дій після зміни нового командування, не відбулося. Зміни армії потрібні структурні, мають бути зміни в управлінні, зміни, зміни якісні. Поки що війна йде так, як і йшла. От. Якихось системних впорядкованих дій, які б значно відмінялись на стратегічному рівні, я не бачу. Зміни в певних питаннях організації, в певних питаннях планування, застосування військ, вони є. На деяких ділянках фронту вони призводять, можна сказати, до позитивних речей. А на деяких ділянках фронту, де таких змін нема або таких ресурсів нема, там, на жаль, ситуація погіршується. Ну, сказати зміни я б не сказав. На стратегічному рівні цього не бачу. А, думаю, що взагалі оцінку діяльності зараз нового керівництва – це взагалі тема такого окремого дослідження. Думаю, що найближчим часом буду про це писати.
Ну, будемо чекати на це. Пане Юрію, ну, ми також побачили ту операцію, яку проводили, яка, здається, все-таки триває в, на території Курської та Білгородської областей. Мені до кінця не зрозуміло, чи а, всі російські добровольці, які воюють на нашому боці проти а, путінської окупаційної армії, вийшли звідти. Але ми бачили таку фінальну прес-конференцію, ну, не фінальну, але прес-конференцію щодо цього. Там були представники і ер де ка, і Легіону Свобода Росії, також Сибірського батальйону. І, звичайно, коли у них запитали, яка була мета, то от російські добровольці сказали, що серед іншого метою було зірвати російський наступ на Куп'янськ. Пам'ятаємо, що багато вже спроб росіяни робили щодо того, щоб окупувати це місто. Чи можна зараз говорити, що є певний зв'язок між тією операцією на території Росії і тим, що такий наступ, ну, не був проведений окупантами?
Ну, я не думаю, що такі обмежені дії на певних ділянках фронту не можуть призвести до зміни стратегічних планів російського командування. Е, я вдячний російським добровольцям, вдячний тим українцям, які підтримували цю операцію, брали участь, тому що це дійсно відволікало певні сили противника і тим, хто заходив, і тим, хто вів бої на території Білгородської Народної Республіки, скажімо там, скажімо так, звичайно, вони робили все, що, все, що можливо. Але на стратегічному рівні впливу це на події, ну, не надасть. Але це, але в плані політичному, в плані інформаційному ця операція мала свій певний ефект. Сподіваюсь, все ж таки, що ми будемо будувати надалі наші інформаційно такі або психологічні операції, здобувати таку е, інформаційну перевагу. Все ж таки, в першу чергу, я вважаю, в сучасній війні найкраще вплив на підрив бойового духу противника і е, посилення наших спроможностей, повага до України, до нашої армії, до нашого спротиву, вона має ґрунтуватись в першу чергу на успішних результатах бойових дій. Я вважаю, що не так важливо, куди ми заходимо, як важливо показати знищення додатково ще певної частини озброєння, значної кількості російських окупантів. І саме це є головним виміром бойових дій – завдати ворогу якомога більше втрати і понести при тому набагато разів менше свої втрати. Оце зараз головна ціль війни, а не те, що хтось десь кудись зайшов, десь щось зробив. За це треба теж дякувати, це само по собі непогано, але стратегія війни міняється, і стратегія інформаційного і психологічного впливу теж міняється. Тому я сподіваюся, що українські сили не будуть відволікатися масштабно на операції на другорядних напрямках, коли йдуть такі важкі бої на основному.
Пане Юрію, коли ви кажете про те, що м, змінюється стратегія війни, е, що ви маєте на увазі? Е, яким чином, які головні зміни можна спостерігати? Е, що це за, можливо, новий етап війни?
Це війна на виснаження, яка ведеться в першу чергу не за рахунок, це позиційна війна, це війна, яка ведеться не для того, щоб якомога надалі просунутись, прорвати фронт, а це війна, мета якої нанесення неприйнятних втрат противнику в якомога більших масштабах і максимальне збереження своїх досвідчених військ, своїх досвідчених підрозділів, ротація, відпочинок людей для того, щоб адаптуватись до реалій тривалої багаторічної позиційної війни. Той, хто краще адаптується, той перемагає.
Ну от, знаєте, думав не говорити про це, але ми побачили той теракт, який ем, був здійснений в Московській області, в цьому Крокус Сіті Холі. Щодо цього, звичайно, багато різних теорій змови, чому, як це було проведено, кого затримали, які зиски е, має зараз кремлівський диктатор Путін. Е, але м, також чув, що от це може бути новим етапом війни, що от це може спричинити, скажімо, більшу мобілізацію росіян, щоб вони йшли на територію України. Бо ми бачимо, як всі навколо Путіна, і, звичайно, він сам говорять про те, що ні-ні-ні, це не ІДІЛ, це може якісь там ісламські терористи, але все це Україна. Чи тут якась загроза є? Я маю на увазі додатково того, що ми ще не бачили.
Ну, безумовно, такі теракти, теракти насправді не можуть е, якимось чином суттєво вплинути на ход, на хід війни, оскільки в Росії тоталітарна держава, яка повністю контролює інформаційний простір, е, має каральний апарат, і тому, звичайно, вони, бачите, відбувається якийсь жах, який вони не можуть замовчати, і що вони роблять? Вони замість власної відповідальності, замість е, якихось загроз просто кажуть те, що їм політично вигідно. І тому промивають мізки, а російське суспільство, воно не самостійне, воно буде робити так, як е, наказує Кремль. Е, тому тут сподіватися, що там їх виключно такими там ісламський фундаменталізм, мігрантська проблема, що вони їх розхитають зсередини, це вплине на хід війни, я б не став. А я думаю, що це пов'язано дійсно з тим, що Путіну треба легітимізація, йому треба перебити інформаційні приводи щодо непрозорих виборів і вбивства Навального якоюсь великою кров'ю. І, звичайно, це буде використано для проведення мобілізації в Росії додаткової, для її посилення. Так що тут навіть нема сумнівів. Росії для того, щоб продовжувати такі інтенсивні дії, продовжувати наступ, потрібні нові сотні тисяч гарматного м'яса.
Тобто у вас немає сумнівів щодо того, що або російські спецслужби провели самі цей теракт, або вони, ну, як то, як то називають, втемну використали оцих ісламських фундаменталістів.
Я б не виключав, що це і акція виключно самих ісламських фундаменталістів, оскільки в Росії ми знаємо, що такі теракти проводились багато разів, і в Росії велика кількість різних мігрантських діаспор, права людини там масово порушуються, і Росія веде бойові дії в різних мусульманських країнах. Давайте згадаємо, що в п'ятнадцятому році вже ісламська ІГІЛ вже робив теракт і підірвав російський туристичний літак, там понад двісті росіян загинуло. От. Потім були і інші, значна кількість різних терактів, розстрілів у школах. Тобто в Росії рівень небезпеки терористичної загрози, він завжди був високий, тому я думаю, що все ж таки певна, певна вирогідність того, що це м, зробили ті, хто воює з Росією по всьому світу, я б не виключив. Але, звичайно, ми пам'ятаємо російський підрив будинків в Москві, так званий цей рязанський цукор, коли самі російські спецслужби фактично були впіймані на гарячому, що це вони проводять дії під виглядом терористів. От. Ми знаємо, що і після того, як був захоплений концертний зал «Нордост» у дві тисячі другому році, теж в Росії було гучне парламентське розслідування Державної думи, наприклад, Юшенков, депутат, журналістка «Нової газети» Анна Політковська і, до речі, на той момент журналіст Володимир Соловйов, який зараз є рупором російської пропаганди, відкрито в російських ЗМІ говорили про те, що серед терористів, які захопили Нордост, були агенти еф ес бе, що це була спровокована операція. Ми знаємо, що невдовзі після того і Політковська, і Юшенков були вбиті, а Володимир Соловйов зараз перейшов на бік Путіна, і зараз він такий несе російську пропаганду. Але все це відео з їхніми висловами є. Тому це насправді російська версія, що російські спецслужби провокують, підривають Росію зсередини, <coughs> тому що завжди після всіх цих терактів найкраще, найкраще забезпечення і найкраще, ну, посилення впливу це у кого? Це у еф ес бе російської, російських спецслужб.
Пане Юрію, дуже дякую вам за цю розмову. Юрій Бутусов, головний редактор «Цензор.нет», був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.